Так, друже, ти у нас. Давай піднімись вище, бо у нас в кадр. А, вище, вище, дружки, друже. Отак, да, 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 да. Щоб ти був примітний. О, бачиш як? Ми тебе знімемо по всіх правилах кінематографа. От. Як показати, якого ти розміру. От, і що ти слухняний актор. І гарний актор. От я не знаю, як нам тут бути з тобою. Ти цікавий актор. О, отака у нас буде зйомка, це щось цікавіше. І ти маєш гарний портрет. Красунчик ти у нас. Дуже гарний красунчик. О, і різкость навелася. Ну, клас. Клас у нас зйомка йде. Ти гарний актор. І ти розумієш закони. О, правильно. Так, ракурс правильний. Поворот голови правильний. Ти дуже класний актор. Дуже класний. Ми тебе будемо знімати. Ага. Ти як на скелю підіймаєшся, так? Без, без дублі, без дублерів. Так? Молодець. Молодець. Без дублерів. Так. Що тебе? Треба попросити тебе ще раз піднятися. Давай, друже. Піднімемося. Ти трошки хочеш по боку. Ага, у тебе така. Ти так навчений. Давай наверх. Давай наверх. <laughs> От молодець. Ти просто молодець. Так, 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 давай, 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 давай. Ну, такий красень. Такий красень. Молодець. Добре. Останні кадри. Ми будемо поки що завершувати. Пока.